Ранньою весною кожен господар набирає зерна, сіє їх у розпушену землю і вірить, що зернята проростуть. І ось вони з'явилися, такі маленькі і тендітні.
Квітісті, полунисті, веземо золотисті. Ми вітром провіяні, сонцем просвічені.
Зернятка дрібні, де ми потрібні.
Щоб усім нам жити, сходить в полі жито. Ти, Боже, нам життя послав, свої зернятка силу дав.
Я дякую, Христе, за що моє дитя, за чисте джерело, за рух твоїх тепло.
За ранок і росу, молитви палких красу, за колоски життя на полі майбуття.
За віру неба дар, за милості вівтар. Я дякую, Христе, що я дитя Твоє.
Що маленький любить Бог, він любить і дає, якщо то що любить Бог, він любить і мене. Так любить і так любить він, я знаю, любить він маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він, маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Любить і поля, де річка грає, що залишить що він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він, маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він, маленьких діток любить Бог, він любить і мене.
Любить він, так любить він, я знаю, любить він, маленьких діток любить Бог і любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він, маленьких діток любить Бог і любить і мене. Пташкам і квіточкам Господь життя дає, і не забути квіточок, і любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він, маленьких діток любить Бог і любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він, маленьких діток любить Бог і любить і мене.
Свято жнив, велика радість. Ми зібрали урожай, повний хлів нас і комора, все, що хочеш, вибирай. Але перед тим подумай, хто нам сонце посилав, хто дощем зволожив землю, від біди нас врятував. Тож давайте не забудем Богу славу всі віддать і зі щирою душею будем Бога прославлять. Амінь.